Астрологічний прогноз. Як довго будуть відключення електроенергії в Україні у зв'язку з атаками Російської Федерації на енергоструктури? І як довго будуть блекаути? В астрології Сатурн пов'язаний з обмеженнями. І зараз, на початку листопада, багато аспектів до Сатурна. Це означає багато обмежень. Сатурн у Водолії, Водолій пов'язаний з електрикою в астрології, Сатурн – обмеження. І коли до Сатурна багато аспектів інших планет, то значить відчувають люди от ці обмеження. Затемнення місяця в аспекті до Сатурну, це означає, що місяць означає простий народ в астрології. Тобто простий народ страждає від відключення електроенергії. Затемнення місяця сильно впливає, плюс-мінус тиждень десь. Тобто з 15 листопада, якщо ми робимо висновки по затемненню місяця, знизиться відключення електроенергії. Далі, до Сонця і до Меркурія від Сатурна точний аспект буде 11 листопада до Сонця і 10 листопада до Меркурія. Тому 11-10 листопада, я вважаю, теж якісь, багато відключень буде електроенергії. До речі, і затемнення місяця відбувається на Урані, а Уран, управитель Водолея, пов'язаний з електроенергією. Значить, далі, такі дати, якщо ми беремо 16 листопада, середа, то ми бачимо, що ще є опозиція до Сатурна від місяця. А от після 16-го аспектів до Сатурна вже мало. Затемнення вже тиждень як пройшло, навіть більше. Тобто тому я вважаю, що після 17 листопада оця проблема не буде відчуватися, не то, що її зовсім не буде, але це не буде, от прям такою проблемою, яка стоїть увесь зріст. Тому треба потерпіти ще, 10 днів. Дякую за увагу, на все добре.